Знімати відео прямо як робиш, не виходить. Як інші роблять, я не знаю, то що постійно руки в мазуті і відвлікатися дуже не хочеться, тому що теряєш время. Щоб все показувати, це треба півдня на, на зйомки і півдня для того, щоб, щоб, щоб скласти щось одне. Як можна знімати і ремонтувати, я не знаю. Так, ремонт вже не знаю, якого дня буде все в одному чи в другому ремонті все буде за це. Ось на, на коробці якийсь чорт пробку скрутив нашу, Бог його зна. Міряли, шукали, коротше, не знайшли таку пробку. З кумом щось там балакали. Кажу, треба буде точити чи обрізати на, із желіза зробити. Він каже, возьми капролон, тебе ж є там. Я ось взяв капролончик на станочку, нарізав різьбу. Тільки шаг тут на станочку у мене один двадцять п'ять, а в кришки коробки півтора. Ну, капролон чуть-чуть, <laughs> як сказати, нарізано трохи кришку і під, підправить, кришка желізна. Воно буде нормально. Ну, я так думаю, лучше буде, чим без кришки вообще. Зараз підемо. Отпиляємо цю кришечку, чи кришечку, різьбу, трошки отак десь закрутимо і буде все в лучшому виді. Почистили фільтра топлені, один заказали, бо там якийсь фільтр стоїть, що, що у нас нема в магазинах такого. Ті два помили були желізні, грубої і тонкої, а то ще один тонкої. Ось зараз покажу, який він. Отакий ось фільтр стояв. Чи його хто сам упер. Ну, як заказував в автомобільному магазині, кажуть, топлений. І справді, ті самі були в шоці, то продавці ще такого не, не бачили топ, топленого. Почистили центрифугу на центрифугу таке около сантиметра десь може було.
Вокруг. Тут ще один фільтр стоїть, фільтр той зам, зам, замінили, купили другий. Поставив ось нову шлангу, ще хомутик осталось позатягувати. А так діло потихеньку движеться. Ремні заказав нові. То що тут должно взагалі два стоять. Тут тільки один був, а цей вже, скажімо так, завести покататися хватить, а як їхати салосувати, то я думаю, недовго він ходитиме. Поперемазували всі підшипнички, де були. Отак, шприцюється тут, скажімо так, <laughs> хорошо. Спереду став одні масльоночки, другі. Не треба дуже лазити його попід комбайном. Ну ж, ще потихеньку роботи хвата. Тормозів нема, треба прокачати, чи колодки стерті, ось будемо розбирати, дивитися. Тут наварити щось треба буде ось. А такечка. Потихеньку робота продвигається. Тут зроблено мех, мех, механічно вже нема електромагніта. Треба от, отуди он шукати електромагніт у коробку. Виходи є, немає циліндриків. Отут. І там мозгів. Генератор той, що тудичко був, от, одвіз на ремонт, бо не дає зарядки. Оце таке діло. Заказали нові ремішки. Ось вам фірма. Розмір трошки не той. Made in Польща. Кажуть, як я раніше купляв ремішки там до тракторів, до мотоблока, то кажуть, оці зелененькі, вони хороші. Ну, заказав я такі. Не пам'ятаю, чи оті два більших тисяча вісімсот п'ятдесят чи дві, чи дві тисячі двісті, три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість. Цей два сорок, тисяча вісімсот п'ятдесят, по-моєму. Що почти ціна в них однакова, але по розмірах вони відлічаються.
Походив я у нас у магазинах, то отакий длинний, чуть-чуть більший. три п'ятсот шістдесят, по-моєму, чи навіть більший, то стоїть три з половиною тисячі у нас у магазинах. Позвонив я на Харків, ну, відправили із Вінниці, ось адрес. То ціна, я думаю, нормальна буде. Ось так. Ну, по комбайнові ще почистили фільтра топлені, заказали, будемо сьогодні забирати. <clears throat> Розібрали тормозний барабан один. Там було все позакусувано, позаржавано, воно жидкості не текла тормозна. Розібрали главний, а в главному оказалося такої ержі, де воно там понабирало, що жидкость не проступала. Ну, то вже теж зробили, вроді би качає нормально. Тоді ще із бінокля, чи як там правильно на варіаторі, кажуть бінокль, я вроді би так поняв. Підтікало масличко з цього ось поршенька, чи як будемо казати. Понаходив я уплотнительні кольця дома, поставив, все підігнав. Сальника двадцять два на, на тридцять два. Тут я не знайшов по місту ніде. Прийшлося <laughs> заказувати повністю ремкомплект. Два кольца, ні, три кольца уплотнительних і сальник стоїть двісті гривень. Ой, брешу. Чотири менших кольця і два більших кольця уплотнительних, там я не знаю, які розміри, бо я не дивився. І два сальника стоять двісті двадцять гривень. Ось, повимивали все. Під, підшипнички ще, видно ж, рідні стоять, то що краска ніде ні пооблущувана, ніде нічого. Отут цікава штучка, скажімо так. Отут стоїть підшипник. І підшипник отутечко, бачите, який виступ. Не видно, щоб і вироботка була, скажімо так. Ну він там грає жорстко, туточко тугенько йде, а тут уже із просадженням. Чи воно спеціально так зроблено, чи виїло. Ну, на те, що виїло, тут не похоже. Хто зна, підкажіть, чи це воно для самоцентрації там зроблено.
Отуточко ось на оцьому місці упорна чи як шайба. Ось вона була отака, її косило, давило і того подобного. Ми вирішили надавити щось наподобі отакої шайби, щоб більша площа опори була і, і трошки ширшу, щоб перехвачувала оце посадочне місце. Воно ж для чогось предназначено, скажімо так. Бачите, наскільки зараз буде більше. Чи, чи це правильно, чи ні? Ну, ото таке зробили. Тут підігріємо, посадимо як положено. Точив я на такому ось маленькому станочку, ну він виручає дуже хорошо. Ремонт продовжується. Наклепали колодочки. Ремонт продовжується тормозів. Не знімав відео, як їх розбирали, клепали, бо ніяк рук не хватав, скажімо так. Наклепали ось такі колодочки. Волговські підходять, вони довші, обрізали, наклепали, виписали ремкомплекти у тормозні циліндри. Це вже соб, соб, собрав, підігнав напильником, бо думали, барабани може точні чи підношені. А вони як нові, немає вироботки на них. І їх, видно, ніхто не розбирав. Ну, поставили вже волговські, ніхто не переклепував. Підходять жигульовські такі теж, ну вони трішки тонші по товщині. Ми ж думали обдурить, поставили волговські, ну прийшлось напильником, скажімо, методом підбора підтирати. Надів тормозний диск, ага, де потертості підтер, підтер, напильничок лежить. Та сторона тормозів, скажімо, чи накладок, як нові. Товщина там, не видно, не видно, бачите, по кругу вона. А тут були попідношувані до половини, через що їх вирішили переклепати, бо без тормозів їздить теж не воно.
Е.